Століття протистояння з поріддям Золотої Орди. Десятий рік російсько-української війни, яка розпочалась 20 лютого 2014 року. 17-й місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з 24 лютого 2022 року по 16 липня 2023 року орієнтовно склали: особового складу знищено близько 237 680 особин за добу, 500 і поранено 713 040 песиголовців за добу, 1500, танків 4107 одиниць за добу, 5 бойових броньованих машин 8026 одиниць за добу, 7 артилерійських систем 4481 одиниця за добу, 18 реактивних систем залпового вогню 681 одиниця за добу, 1 засобів протиповітряної оборони 425 одиниць, літаків 315 одиниць, гелікоптерів 310 одиниць, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня 3820 одиниць за добу, 13 крилатих ракет 1273 одиниці, кораблів-катерів 18 одиниць, автомобільної техніки та автоцистерн 7044 одиниці за добу, 8 спеціальної техніки 666 одиниць за добу, 2. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!